Моделюють, кроять та шиють. Двоє волонтерок з Дніпра об'єднали сімсот людей з двадцяти п'яти міст по всьому світу і створили швейну роту, яка допомагає військовим. Кравці та кравчині створюють адаптивний одяг для наших захисників і захисниць. Марина – одна зі співзасновниць швейної роти. На початку повномасштабного вторгнення вона, як і більшість дніпрян, була розгублена, але хотіла бути корисною та чимось допомогти тим, хто на передовій. Тут у нагоді стало улюблене хобі – шиття. Разом з подругами вона відкрила імпровізований цех, аби шити балаклави та термобілизну бійцям.
Ми сформували на початку десь близько тридцяти людей, які шили от кожного дня там з дев'ятої до шостої. Нам бізнесмен надав приміщення своє, свій офіс, який не працював на той момент, допомагав зі збором коштів на, а, цю, на тканину, на тепло. І ось так, в принципі, ми стартанули.
Після перших відправок кількість запитів від бійців стрімко зросла, але в дівчат не вистачало рук. Тоді вони вирішили масштабуватись і надіслали запити в майстерні з інших регіонів України.
Ксенія додала таку ідею, каже, а давай зробимо набори та роз, ну, розішлемо по всій Україні, і там хтось від, ну, там ми написали об'яву, хтось відкликнувся, і я така казала, так, Ксюша, ну в смислі, ну хто для нас буде шити, вони нас не знають. Але вона була права, і ну, тоді відклик, відкликнулось вісім людей, і зараз ці дівчата – це координаторки в своїх містах.
Ксенія – подруга Марини. Жінки щодня відшивають кіберодяг – спеціальні вироби на липучках або кнопках, який легко одягається, не травмує і не вимагає піднімати руки та ноги воїнові, що полегшує його і без того нестерпний біль після поранення.
Це адаптивні труси, шорти, штани, теплі і тонкі. Обов'язково теплі, зараз зимовий сезон, і вони неймовірно потрібні, щоб мати можливість вийти на вулицю. А також футболки адаптивні, світшоти, це без капюшона і худі з капюшоном адаптивні, бо кому треба на вулицю, кому треба, щоб в палаті було. А цю адаптивну футболку відшили майстрині в Торонто, а, і ось вона така розстьобується і по плечам, по обом плечам.
Майстрині забезпечують бійців адаптивним одягом навіть на етапі евакуації, щоб поранені мали комфорт у найважчих умовах. Швейна рота співпрацює вже з понад сотнею лікарень України.
Здоров'я бажаю та дякую архірейській Ользі та швейній роті за підтримку Збройних сил України та нашого спеціалізованого батальйону «Шквал», який знаходиться на Куп'янському напрямку та боронить нашу країну.
Всі майстер-класи, всі лекала, які ми розробили спеціально для цього проєкту, були в відкритому доступі для того, щоб мами, доньки, дружини, сестри мали можливість пошити для своїх чоловіків, братів.
Кожен стібок, кожен шов – це подяка, турбота і нескінченна віра в тих, хто нас захищає. Дівчата діляться. Для них найбільша нагорода, коли воїни присилають фото у зручному, теплому одязі, створеному їхніми руками. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, DniproTV.